Наша сім'я, ми з міста Волноваха. Ми виїхали на третій день війни.
Пані Тетяна вибрала речі для себе та рідних. Сподобалися, каже, і асортимент, і обслуговування. Не з порожніми руками повертається додому і Любов Діденко. Говорить, взяла дещо на свій смак.
Плаття, курточку і світерок з Лиману Донецької області. Уже тут 2 роки, в квітні місяці буде 2 роки.
Волонтерка Оксана Маркевич розповідає, намагалися зробити простір комфортним для людей, поставили примірочну. Жінка-переселенка із Запорізької області, каже, знає, як важливо зараз допомагати одне одному.
Цей банк одягу ми відкрили для людей, щоб вони могли собі знайти маленьку віддушину, відрадину, бо коли людина приїхала без нічого, ну, грубо говоря, тільки з документами, і у неї ні одягу, нічого, ні взуття нема, вона прийшла і безкоштовно вибрала це собі.
Спочатку вивчали запити людей, а вже потім формували банк, розповідає волонтерка Оксана Зеленська. Вбрання приносили здебільшого місцеві жителі, долучилися також магазини, віддавали новий товар.
Зазвичай потребуємо, звичайно, сезонні речі, потребуємо курточок, потребуємо дорослих речей. Але люди, в принципі, приносять і дитячі, і приносять і іграшки. В кого є бажання, вони можуть принести свої речі і таким чином так знати, що якась інша людина цього потребує і забере собі.
Як розповіла голова Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста Юлія Холодна, вони спільно із місцевими товариствами створюють банки одягу в кожному районі Черкащини. Золотоніський став другим. Крім переселенців, отримати допомогу тут можуть й інші громадяни.
Це інваліди першої, другої групи, це малозабезпечені люди, це одинокі батьки, матері чи батьки, це пенсіонери 65+ і люди віком старше ніж 65 років, люди, які втратили житло, люди, які мають проблеми з житлом. Всі категорії вказані на нашому сайті.
Зі слів пані Юлії, перший банк одягу створили у Черкасах. Нині його працівники діляться досвідом із колегами. Кажуть, приїхали подивитися, як вони реалізували проєкт у своєму місті.
Мені дуже сподобалося. Да, звичайно, приміщення невеличке, але враховуючи те, що тут набагато менше людей, чим у нас, то я думаю, що і цього буде достатньо.
Віта Кавун, Суспільне новини, Черкаси.